Майже 15 мільярдів збитків, пошкоджені ліси, забруднення території снарядами та мінами, знищені тварини та рослини. В такому нині становищі національний парк Святі Гори, що на Донеччині. Раніше до війни туди приїжджали відвідувачі з усієї України.
А тепер навіть співробітники не мають можливості потрапити на певні ділянки через замінування та ворожі обстріли. Про те, як намагаються працювати у парку у таких умовах, щоб зберегти святі гори, наша кореспондентка Софія Чолос розкаже.
44 тисячі гектарів. Саме така площа національного парку «Святі гори». Нині тут тиша та спокій, але ще на початку повномасштабної війни ця територія була під російською окупацією. Та навіть зараз на віддалених частинах парку ведуться бойові дії. Про те, як війна впливає на природу, на прикладі цього парку ми поговорили з його директором. Про цю машину ви розказували, що це ваша була.
Да, я віддав батальйону Кульчицького. Ну, бачите, що з нею сталося.
Директор парку Сергій Приймачук показує понівечене через бойові дії майно. Автівки, трактори, пожежні машини тепер звалище брухту. Каже, війна забрала в нього і дім.
У мене хата розбита, у мене на подвір'ї погибло три чоловіка. Ракета до сих пор торчить, в простенке пробила. Тоже приходилось восстанавливать приміщення. Но зараз я в Славянську живу, тому що неможливо там жити.
Окупація та обстріли завдали збитків не лише парку, а й його співробітникам.
Приблизно екологічна інспекція обласна цим займається, методики розробили, і як оцінювати збитки. І десь приблизно на 15 мільярдів гривень збитки. Це що касається тільки природи. Ну і саме головне, що збитки нанесені і людям, які робили і роблять в національному парку, і моральні, і фізичні. У нас тільки четверо співробітників загинуло, захищаючи нашу свободу. Були поранені теж 6 чоловік, декотрі зараз навіть не знаємо, яка їхня судьба.
Нині тут працює понад 70 людей. Їх можливості обмежені через брак техніки, а певні ділянки все ще не розміновані.
Достаточно сказать, що в річці нашій Сіверській Донці тільки 41 вид риб. Не кажучи вже за 140 видів птахів і так далі, і так далі.
Ендеміки. У нас біля 20 видів ендеміків, які занесені в Червону книгу України. Другий рік ми не можемо посадки якісь робити, тому що площі, які планували для насадження, туди доступ поки ограничений.
Сергій сподівається, що певні види все ж відновляться. Із матеріальним забезпеченням допомагає держава, зарубіжні країни та волонтери. Але найбільше має надію на успіхи на фронті. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».